Перейти з бізнесу у владу.
Воно вийшло все спонтанно.
Ми бачили багато імпічментів міським головам, тобто це була така певна особливість навіть Чернівців.
Як може працювати міський голова, який не має ну, жодного досвіду ну, будь-де в, в, в управлінні чогось.
Чи, дивлячись назад, ви, може, шоковані цією каденцією?
Ну, як задача стоїть, що ми повинні зробити за один рік, це те, що раніше робило за два-три роки.
Україна дорівнює корупція.
Чи ти мій товариш, чи, чи ти мій не товариш, ти мій знайомий. За задача місцевої влади створити умови для, для всіх і, і зробити владу якомога прозорішою і відкритішою.
Куди б мало взагалі рухатись місцеве самоврядування?
Вважаю, що те, що ми зробили два, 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 двадцять четвертого лютого, то ми повинні так само зробити в повоєнний час. Україна в повоєнний час має бути зовсім іншою.